Шановні студенти, вас вітає кандидат медичних наук, асистент кафедри нормальної анатомії Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького Цитовський Максим Наумович. До вашої уваги тема «Дихальна система», systema respiratorium, частина 3. В нашому організмі є деякі органи, які можуть бути достойні розміщення у найвідоміших музеях науки світу. Слухові кісточки та їх апарат, лабіринти внутрішнього вуха, очне яблуко. Філігранність роботи, ювелірна скрупульозність викликають захоплення. Моя сьогоднішня розповідь про один з таких органів-шедеврів – гортані, який струнка конструкція з хрящів, суглобів, м'язів та зв'язок створює унікальний струнно-духовий музичний інструмент. Гортань. Ляринкс. Гортань – це дихальна трубка, яка забезпечує проведення повітря та голосоутворення. Гортань побудована з хрящів різної форми, з'єднаних зв'язками і суглобами, рухи в яких забезпечуються високодиференційованою мускулатурою. У жінок гортань розташовується трошки вище, ніж у чоловіків, у дітей вище, ніж у дорослих. Таким чином можна відзначити вікове опущення гортані. Верхній отвір цього органу називають входом в гортань – aditus laryngis. Він знаходиться в передній частині гортаноглотки і при проходженні харчової грудки прикривається надгортанником. Гортань досить рухома, здійснює значні екскурсії в вертикальному напрямку як при ковтанні, так і при голосоутворенні. Пасивно вона може зміщуватись в той чи інший бік. Топографія гортані. Перше. Голотопія. Розташовується в передній ділянці шиї. Скелетотопія. Гортань розташована на рівні міжхребцевих дисків С4, С6. Голосова щілина знаходиться на рівні С5 п'ятого шийного хребця. Синтопія. Вгорі за допомогою щитопід'язикової мембрани, мембрана тірохіоїдеа і щитопід'язикового м'яза, мускулюс тірохіоїдеус, гортань з'єднана з під'язиковою кісткою. Внизу вона продовжується трахеєю. Спереду гортань покрита м'язами шиї, що лежать нижче під'язикової кістки. Мускулі стернохіоїди, мускулі стернотіроїди і мускулі тірохіоїди. За нею знаходиться гортанна частина глотки. З боків судинно-нервовий пучок шиї та частки щитоподібної залози.
Скелет гортані формують її хрящі, які можуть бути класифіковані на парні та непарні. Непарними хрящами гортані є щитоподібний хрящ cartilago thyroidea, гіаліновий, перснеподібний хрящ cartilago cricoidea, гіаліновий і надгортанний хрящ cartilago epiglottica, еластичний. До парних хрящів гортані належить черпалоподібний хрящ cartilago arytenoidea, гіаліновий, клиноподібний хрящ cartilago cuneiformis, він є непостійним, еластичним. І третій ріжкоподібний хрящ cartilago corniculata, еластичний. Крім того, хрящі, як ви бачите, класифікуються за будовою на гіалінові та еластичні. Нагадаємо собі, гіалінові хрящі в своєму матриксі мають колагенові волокна, які відрізняються високою механічною міцністю. Еластичні хрящі, крім колагенових волокон, містять ще й еластинові волокна. На відміну від гіалінових, менш міцні, але мають здатність розтягуватись, а після припинення дії сили повертаються до вихідної довжини та товщини. Продовжуємо. Перснеподібний хрящ. Cartilago cricoidea. Гіаліновий за природою має дугу, кільце персня і пластинку, печатку персня, обернену назад і несучу на своїх краях суглобові поверхні для з'єднання з іншими хрящами. Більш складну просторову конфігурацію має розташований над перснеподібним хрящем щитоподібний хрящ cartilago thyroidea. Він є також гіаліновий за природою. Передні його краї, а саме краї пластинок, сходяться під кутом вентрально, тоді як задні краї кожної пластинки витягуються вгору і вниз у вигляді довшого верхнього рогу і трошки коротшого нижнього рогу. Спереду до пластинки прилягає права і ліва частки щитоподібної залози. Звідси і назва цього хряща. По лінії з'єднання пластинок хряща утворюється виступ гортані – кадик, проміненція лярінгія. Він більш виражений у чоловіків, що добре візуалізується при зовнішньому огляді і має назву Адамове яблуко.
Кут, під яким сходяться попереду пластинки щитоподібного хряща, у чоловіків майже прямий, а у жінок більш тупіший. Надгортанний хрящ, cartilago epiglottica. На загальну думку нагадує листочок якогось дерева, що має розширену частину і стебло, що звужується. Ця стеблинка починається від ділянки кута щитоподібного хряща, а верхній відділ надгортанника розташований за коренем язика. Цей хрящ складається з еластичної хрящової тканини, що надає йому додаткову рухливість. Таку ж гістологічну структуру мають три пари більш дрібніших хрящів гортані. Черпалоподібні хрящі, cartilago arytenoidea, гіалінові, мають форму піраміди, основа якої лежить на верхньому краї печатки персня, а верхівки спрямовані вгору. Ці і так маленькі хрящики несуть на собі такі собі мініатюрні виступи для прикріплення голосових зв'язок, голосовий відросток та м'язів. М'язовий відросток, processus vocalis і processus muscularis. Ріжкоподібні хрящі, cartilago corniculata. Ось ці хрящі еластичні, сидять на верхівках черпалоподібних хрящів. І на кінець ще є клиноподібні хрящі, cartilago cuneiformis, вони є еластичні, які, скоріше за все, мають рудиментарний характер і іноді можуть бути взагалі відсутніми. З віком, зазвичай після 20 років, настає окостеніння хрящової гортані, головним чином енхондрального типу. Перші сліди кісткової тканини з'являються в щитоподібному хрящі, пізніше окостеніють перснеподібний хрящ, а потім основа черпалоподібного хряща. Подивіться на зібрані докупи всі вище названі хрящі, які створюють струнку складну конструкцію. Вони з'єднані двома суглобами та численними зв'язками. Перше – суглоби гортані. Перший суглоб, який ми назвемо, ось, будь ласка, це є перснещитоподібний суглоб. Перснещитоподібний суглоб, articulatio cricothyroidea.
Цей суглоб розташовується між нижнім рогом щитоподібного хряща і суглобовою площадкою або поверхнею передньобічної поверхні перснеподібного хряща. Правий і лівий перснещитоподібні суглоби функціонально об'єднуються в один комбінований суглоб, рухи в якому здійснюються навколо фронтальної осі. У зв'язку з цим щитоподібний хрящ при скороченні відповідних м'язів може нахилятися вперед, віддаляючись від пластинки перснеподібного хряща та від черпалоподібних хрящів, і повертатися у вихідне положення, наближаючись до останніх. Ще один суглоб – це є персне-черпалоподібний суглоб, артикуляція крікоаритеноїда. Він утворений увігнутою суглобовою поверхнею на основі черпалоподібного хряща і опуклою суглобовою поверхнею на верхньому краї пластинки перснеподібного хряща. Капсула його дуже тонка, вільна і тільки ззаду зміцнюється перснечерпалоподібною зв'язкою, лігаментом крікоаритеноїдом. Черпалоподібний хрящ у цьому суглобі обертається навколо вертикальної осі. В результаті голосові відростки розходяться і голосова щілина розширяється. Безперервні з'єднання. Між хрящами гортані також є безперервні з'єднання у вигляді синхондрозу та синдесмозів, мембран та зв'язок. Починаємо. Черпалоподібно-ріжкоподібний синхондроз. Ось, будь ласка. Синхондрозіс арі корнікулята. Утворюється при з'єднанні ріжкоподібного хряща з верхівкою черпалоподібного хряща. Наступна це у нас щитопід'язикова мембрана, мембрана тірогіоїда. Вона фіксує гортань до під'язикової кістки. У середній та бічних частинах вона потовщується і утворює непарну середину щитопід'язикову зв'язку лігаментом тірогіоїдум медіанум та парну латеральну щитопід'язикову зв'язку лігаментом тірогіоїдум латералем. Останнє з'єднує верхні роги щитоподібного хряща з великими рогами під'язикової кістки.
Наступна це є персне щитоподібна зв'язка лігаментом крікотіроїдом, або ще її називають конічною зв'язкою, лігаментум конікум. Вона натягнута між дугою перснеподібного хряща і нижнім краєм щитоподібного хряща. Вона складається з еластичних волокон і конусоподібно розширюється донизу. Персне-трахеальна зв'язка лігаментом крікотрахеале. Вона з'єднує трахею з гортанню. За своєю суттю вона є першою кільцевою зв'язкою. З глоткою гортань з'єднується ріжкоподібно-глотковою і перснеглотковою зв'язкою. Ріжкоподібно-глоткова зв'язка. Ось вона, подивіться, лігаментом корнікулофарінгіум. Вона є парна. От ще раз давайте подивимося. Вона є парна і йде від ріжкоподібного хряща назад і медіально. І перснеглоткова зв'язка лігаментом крікофарінгіум. Непарна, утворена з'єднанням попередніх зв'язок та на задній поверхні пластинки хряща. Наступна це є щитонадгортанна зв'язка лігаментом тіроепіглотикум. Вона з'єднує ніжку надгортанника з внутрішньою поверхнею щитоподібного хряща в ділянці його вирізки. Під'язикова надгортанна зв'язка лігаментум хіоепіглотикум. Вона поєднує широку частину надгортанника з тілом під'язикової кістки. При опусканні гортані ця зв'язка натягується, що надає надгортаннику вертикального положення. При цьому забезпечується безперешкодне входження повітря в порожнину гортані. Крім того, надгортанник з'єднується з коренем язика за допомогою серединної та латеральної язиково-надгортанних зв'язок лігаментом глоссоепіглотика медіанум et lateralia, які розташовані в товщі одноіменних складок. Наступною є голосова зв'язка. Ось, будь ласка, голосова зв'язка лігаментум вокалі. Голосова зв'язка, вона є парною, розташовується в товщі одноіменної складки. Вона натягнута між внутрішнім кутом щитоподібного хряща Ось дивимося. Та голосовим відростком черпалоподібного хряща. Побудована з еластичних волокон. По суті, це є верхній край еластичного конуса гортані, конус еластикус, про що ми скажемо трохи згодом. І наступна це є лігаментум вестибуляре або зв'язка присінка. Ось, будь ласка, лігаментум вестибуляре. Це є парна зв'язка, розташовується в товщі одноіменної складки. Вона натягнута між черпалоподібним хрящем, над голосовим відростком та внутрішньою поверхнею кута щитоподібного хряща. Складається з фіброзних волокон і незначною домішкою еластичних. Зв'язка присінка є нижньою частиною чотирьохкутної мембрани. Мембрана квадраангуляріс, яка разом з еластичним конусом утворює фіброзно-еластичну мембрану гортані, яку ми розберемо так само трохи пізніше. Бажаю всім успіху, дякую за увагу.